Виконуємо завдання 12 з розділу «Діємо» до квеста 4 за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Варна 2025 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу Дія освіта. Давайте знайдемо її через пошук, введемо Дія освіта. Enter для підтвердження. І саме перше посилання нам потрібне. Це адреса даної платформи. І нам потрібні освітні серіали про кібершахраїв. Вибираємо освітні там серіали і шукаємо. Так, тільки серіалів тут вже багато. Можливо, простіше буде через пошук його знайти. Вибираємо пошук, вводимо кібершахраї. Enter для підтвердження. Отже, знайдено один серіал. Якраз цей серіал нам і потрібний. Вибираємо його. Подивимося програму даного серіалу. Він складається з 4 серій. Але для другої, третьої, четвертої серії, ну і для фінального тесту потрібно авторизуватися. Для того, щоб авторизуватися, тобто зареєструватися, вибираємо вхід, зареєструватись. І далі ось тут треба вводити свій номер телефону. Я вже реєструватись зараз не буду. Пропонується вам потім переглянути повністю даний серіал, всі серії. Ну, але для початку переглянути першу серію.
Друзі, всім привіт!
Підтвердити особи пред'явлені.
Ну, я дивитися вже не буду, ви самі подивитесь. Ну і після того, як ви його подивитеся, вам потрібно створити рекламу для своїх друзів, чому варто знайомитись із обраним модулем, тобто з обраною серією, настільки я розумію. Дана перша серія, коли ваша сім-карта більше не ваша. Як відновити номер телефону, якщо віддалено замінили сім-карту. Подивіться, можливо, вам це буде і корисно. І тепер сервіс для створення реклами вам потрібно створити самостійно. Можливо, вам буде найпростіше зробити її в PowerPoint, дану рекламу, і показати. Ну, але я давайте зроблю його в Canva, щоб можна було роздрукувати. Перейдемо на платформу Canva для створення графічного дизайну. Ще раз говорю, не обов'язково вам в Canva робити. Давайте зайдемо.
Ну і давайте підберемо якийсь шаблон. Нам потрібна реклама. Давайте щось таке спробуємо знайти. Якщо у вас ось такий значок з короною, це означає, що даний шаблон платний. Тобто нам потрібна версія Pro буде. Так, це також платний. Це безкоштовний. Так, це презентація на скільки слайдів? На 10. Але, можливо, я наступні всі слайди видалю. А ось це я зроблю як реклама. Сюди вставимо зображення ось це, назву. Ну і чому саме варто переглянути даний серіал. Давайте я так і візьму, налаштувати шаблон. Ну, давайте введемо спочатку текст. Так, це піднімемо вверх. Так, зробимо цього тексту копію. Ось цього тепер збільшимо розмір. Давайте зробимо жирне, колір змінимо.
А ось тут напишемо ось даний текст. Так, виділити його не можна. Будемо писати, значить, з клавіатури. Так, ось ці всі сторінки вилучимо. Виділимо їх всі з натиснутою клавішою Shift. Виділити 8 сторінок. Тепер нам потрібно сюди вставити інше зображення. Ось це. Звідси зберегти як зображення це не можна. Давайте відкриємо засіб захоплення фрагментів. Або натискаєте клавішу Print Screen. У мене Windows 11, відкрилося ось таке віконечко, де ми можемо потрібне вирізати. І тепер можна ось так вставити. Правою кнопкою вставити, тільки дозволити потрібно. Тепер ставимо сюди. Бачите, попереднє замінилося зображення, і замість нього стало ось таке. Давайте підберемо ще, можливо, інший колір. Ось так. Тут також збільшимо. Ця лінія хай буде. Ось це вилучимо, натискаємо на кошик. Наша реклама автоматично зберігається в проєктах. Ось вона, бачите. Ви завжди можете відкрити і відредагувати. Давайте тільки назвемо його по-іншому.
Тут також вже перейменовано. Ну і залишилося ще зберегти, щоб роздрукувати можна було. Вибираємо поділитися, завантажити. Ну і давайте, як і рекомендується, збережемо його як PDF, щоб його можна було роздрукувати. Завантажити. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися папці завантаження або загрузки, або downloads. Я збережу власній папці. Якщо ви хочете ось цю рекламу надіслати через якийсь месенджер чи в Фейсбуці виставити, тоді зберігаєте не як PDF, а як зображення PNG. Це буде як зображення, тобто картинка. Давайте я вийду з канви, і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!